Сама хужа машина в мірі, казали, цей, того ми його купили.
<laughs>
Ну, було дуже страшно, але тепер дуже класно.
Ну, вона і дуже страшна, і вона, видать, походу, ще ламалася, так думаю.
І тормоза, барабан округ, мотор 2,5 бензин, карбюратор стоїть, і трубки тормозні одна йде на все.
Ага. То воно взагалі не тормозило.
Ну тормозило, але як там проб'є трубку, то все, капець, то не діагонал.
Ну то все, то всім тормозам хана. Задумка була нормальна, але так як вміли, так і зробили. Цей не набагато гірше виглядає, що цей 38-го року, той 90-го.
Да. Можна чистити салончик, мити і все, він таки має бути страшний.
Ага. <laughs>
Ми його і ніколи не помили, ми його вже років 3 маємо, авто перед тим від 17 років стояв того діда.
Ага. Ага. Тоже на вулиці, да?
Але так, ну, на вулиці отакий стиль, він такий аж. Це вже.
<laughs>
Він би якби гарний був, він мені, не знаю, він не сподобався.
Ну да, треба, щоб таке, жестяк такий був.
<laughs> Щось такі. Всі здивуються, що він взагалі на ходу. І ще так швидко, так собі 170 без проблем він вижимає.
Ну. Да?
Ну, а потім в ліміт іде, бо коробка дуже коротка.